Громадяни міста, доброго дня. Рятувальники запрошують на показові навчання.
У Луцьку на Теремнівських ставках рятувальники разом з медиками проводять навчання. Спершу зімітували ситуацію, під час якої людина нібито тоне і кличе на поміч.
Потрібно зразу бігати.
Щодня на Теремнівській водоймі відпочиває Анатолій Подгатець. Нині вирішив долучитися до навчання.
Це дуже корисно, якби навчально, що люди будуть щось розуміти, якісь дії виконувати.
Ви вмієте надати домедичну допомогу першу?
Ну, по медицині ні, вряд ли, а ну, витягнути то можна <laughs> практично так.
Фельдшерка Вікторія Винарська показує, як потрібно надати першу медичну допомогу людині, яку витягли з води. Каже, викликів до відпочивальників побільшало.
Люди починають вживати спиртне, і на фоні того спиртного і спека лізуть у воду, і утоплення прогресує. На жаль, викликів побільшало і дорослих, і дітей. Перші хвилини, коли людині потрібна допомога, потрібно знати, як правильно надати кваліфіковану допомогу, першу домедичну, тому що ті дії реально можуть врятувати життя людини.
Шестирічний Ілля Мацан на ставок прийшов з мамою.
Дітям на глибину без мами не можна. Друзі собі знайшов. Потім всі інші захотіли. Можна з вами, можна з вами, можна з вами. Я сказав сам, можна. Так носа закривали і ниряли.
Водичка люкс, звісно, от ще б тільки тут зробили краще, щоб заходити. І не запливаємо далеко, одне другого не штовхаємо, водичкою не хляпаємось.
Ярослав Корець рятувальником на Теремнівській водоймі працює другий сезон. Каже, основне його завдання – стежити за безпекою на воді.
Рятувальні круги, їх у нас три. У нас є кінець Олександробу, в нас є буй Малібу, він, у нас є трубка амбу, щоб не робити штучне дихання рот в рот, щоб було більш безпечніше. У нас є надувна лодка. Тиждень назад витягнули жіночку, успішно провели реанімацію, і вона завдяки нам жива.
Навчання для відпочивальників тут проводять не вперше, каже начальник водолазної групи Андрій Шевчук.
Заходів. Ціль наших навчань – провести і показати людям, яка може бути загроза трапитись на воді. Сьогодні задіяно у нас семеро чоловік водолазного рятувального відділення міста Луцька. Наше відділення за останні 4 дні дістало вже 3 тіла. І так само був на цій водоймі в понеділок втопилась людина. Вівторок зранку ми її достали.
Зі слів Андрія Шевчука, за цей тиждень на водоймах області загинуло 5 людей. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне Луцьк.